Паски приготовлені з борошна з розмінованих полів Херсонщини та Миколаївщини. У Дніпрі провели майстер-клас приготування головної великодньої страви. Мета заходу – привернути увагу до проблеми забруднення українських земель вибухонебезпечними предметами.
Ось так за традиційними та сучасними рецептами шеф-кухар навчає всіх охочих готувати паски. Найцінніше – борошно, воно з розмінованих полів Херсонщини та Миколаївщини.
Додаємо м'яке вершкове масло жирності вісімдесят два відсотки.
З початку повномасштабного вторгнення всі поля пана Віталія на Херсонщині були усіяні снарядами. Фермер згадує, розміновували своїми руками, вивозили боєприпаси камазами. Перші посіви були лише у лютому двадцять третього. У підприємство та склади, де зберігали зерно, росіяни цілили тричі.
Вони б'ють по складам, тому що розуміють, що там може бути якась техніка, але там техніки немає ніякої. Буває таке, що видісковує, і мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене.
Тепер з його борошна будуть запашні паски. Шеф-кухар Андрій у своєму рецепті поєднав класику та новації.
Інгредієнти із особливих та нестандартних — це буде в начинці нутелла, крем-сир, варене згущене молоко, фундук, цукати. Я дуже, дуже радий, що ми не здаємося навіть в ті часи, ми продовжуємо виробляти. І я хочу підтримувати і фермерів, і продукт, і взагалі Україну.
Україна наразі найбільш забруднена мінами країна світу. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів залишаються потенційно небезпечними. Наслідки розуміють і відвідувачі майстер-класу.
У нас батько з Херсонщини, тому до нас ця тема дуже цікавить, і він фермер у нас. Зараз ну, територія знаходиться в окупації, поля заміновані, тому ми не можемо туди потрапити на, ну, на, на зараз.
Ми проживаємо цю ситуацію, це дуже важко, тому закликаю всіх донатити, підтримувати наших військових.
Нині всі поля Віталія розміновані, однак ворог не дає спокою. Щоденно скидами з дронів росіяни підривають роботу українських фермерів.
Всі хлопці працюють тільки з ребами, тому що вони працюють, а над ними дронами. Зараз вони спеціально дронами луплять техніку. Вони летять в парі, в тройки, тобі ж це не один дрон.
Сапери Дніпропетровщини працюють над розмінуванням Херсонської та Харківської областей. Частина території – родючі сільськогосподарські землі. Роботи, кажуть, ще багато. На початку двадцять третього року Україна не мала жодної важкої машини для розмінування. Нині ж в арсеналі саперів понад сто шістдесят одиниць такої техніки.
Є складна ситуація на деокупованих територіях, там, де були укріплення територій мінно-вибуховими загородженнями. Складність у тому, що знаходяться касетні боєприпаси, які Детонують у разі, просто коли до них підходять. Магнітні датчики.
Від швидкого та якісного розмінування українських полів залежить і глобальна продовольча безпека, адже наша держава постачає зерно у п'ятдесят сім країн світу.
Це має велике навантаження і на наше В В П через недоотримання одинадцяти мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. І е, насправді е, ми не можемо почати відновлення і не зможемо його почати без розмінування територій.
Зараз основна мета уряду – повернути вісімдесят відсотків забруднених вибухонебезпечними предметами територій до цільового використання. Зробити це планують протягом наступного десятиліття. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.